Вітаю в етері інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. І про найважливіше ми розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот п'ятдесят дев'ята доба широкомасштабної війни. У ніч на дев'яте жовтня противник вдарив по Полтавщині трьома балістичними ракетами, а також випустив двадцять два безпілотники. У результаті протиповітряного бою вдалося збити двадцять один ворожий дрон у Вінницькій, Одеській та Київській областях. Окрім того, минулої доби російські війська вкотре обстріляли Херсонщину. У результаті одна людина загинула, шістнадцять поранено. Загалом було пошкоджено п'ятдесят дев'ять об'єктів. Серед них геріатричний центр у Степанівці. На Харківщині внаслідок атак противника п'ятеро людей загинули, ще тридцять двоє дістали поранення. Пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, господарчі споруди. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Верховна Рада України ухвалила законопроєкт, який передбачає звільнення від мобілізації чоловіків до двадцяти п'яти років. За це депутати віддали триста одинадцять голосів. Це рішення пов'язане з існуючою наразі законодавчою колізією, пов'язаною з військовозобов'язаними віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, адже їх було визнано обмежено придатними. Проголосований законопроєкт своєю чергою дасть відстрочку від мобілізації для згаданої категорії громадян. Буковина провела в останню дорогу героя, який віддав життя за незалежність України у запеклих боях з російськими окупантами. Із солдатом Олександром Човником, воїном військової частини А сорок два шістдесят сім, попрощалися в Мамаївцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Понад півтисячі осіб, які хотіли б створити власний чи розширити уже наявний бізнес, звернулися до офісів «Зроблено в Україні» в Чернівецькій області для отримання гранту. У нашому краї наразі працюють три такі офіси – у Чернівцях, Хотині та Вижниці. Тож, які бізнес-ідеї реалізовують буковинці та де найближчим часом запрацює ще один офіс, розкаже моя колега.
Офіс «Зроблено в Україні» запрацював у Чернівцях навесні. Ще два таких офіси відкрили свої двері для буковинців у серпні – у Хотині та Вижниці. За цей час більш ніж п'ятсот людей звернулися, аби створити чи розвинути власний бізнес.
тридцять один заявник, наш відвідувач, який до нас звернувся, і з тих, хто мав намір отримати консультації якісь, то вони вже подали свої бізнес-плани і маємо, тішимось тим, що вже сімнадцять з них пройшли всі етапи розгляду і вже отримали позитивне рішення Державного центру зайнятості. Тобто з усіх сімнадцять реально вже втілено мрій буковинців наших, саме наших підприємців, або вони стали підприємцями, або розширили вже той бізнес, якими вони керували.
За словами Любові Кожелянко, буковинці розвивають різноманітні напрямки підприємництва та втілюють в життя потрібні для розвитку економіки бізнес-ідеї. Тож нещодавно відкриті офіси вже демонструють позитивні результати.
До офісів загалом по області звертаються з різними ідеями. Ну, звичайно, область у нас підприємницька, і тому найбільше це питання якогось все ж таки торгівля. Більш всього цікавить наших земляків. Але разом з тим це і якісь крафтові, виготовлення якихось крафтових товарів, це і наші сфери обслуговування, це і наша сфера громадського харчування, ну, кількість кав'ярень, пекарень різноманітних, як по франшизі відкривають, так і якось розширюють вже такі наявні і без франшизи.
А віднедавна українці можуть розвивати свій бізнес іще в одному напрямку.
Під час от останні зміни були буквально в тому місяці, і вже є можливість брати на аквакультури гранти. Тобто сфера діяльності, сфера саме занять, на які можна взяти мікрогрант, вона розширена на вирощування різноманітних заняття аквакультурами.
Крім того, як підкреслює Любов Кожелянко, серед буковинців користуються попитом гранти для ветеранів та членів їхніх сімей.
Цих більш як п'яти сотень звернень. У нас, нам дуже приємно, що п'ятдесят з них – це наші учасники бойових дій, які так само повертаються і намагаються адаптуватися до цивільного життя. Ми надаємо повний спектр консультацій, у нас діє окрема грантова програма для наших захисників і захисниць, і так само ця грантова програма у нас є досить результативною, весь спектр консультацій із цієї програми, із Грантової програми ми так само надаємо в офіси «Зроблено в Україні».
Важливо, що перелік отримувачів цього гранту також зазнав змін.
І тепер в таку категорію, там, де можна отримати грант учаснику бойових дій або члену родини, вже можна, має право на такий грант, має право і вдови.
А вже найближчим часом ще один офіс «Зроблено в Україні» запрацює у Глибоці. Анна Харабара та Медня ТВА.
Збила на автівці малолітню пішохідку та втекла з місця аварії. Правоохоронці затримали водійку, яка переховувалася від поліції. Так, сьомого жовтня у Хотині через наїзд автомобіля, яким керувала невідома особа, постраждала семирічна місцева жителька. Її госпіталізували до лікарні.
В результаті проведених заходів поліцейські встановили місце знаходження автомобіля, на якому були пошкодження, характерні для дорожньо-транспортної пригоди. З'ясувалося, що власницею транспортного засобу є п'ятдесятисемирічна жителька Хотина. Автомобіль вилучено та поміщено на арешт майданчик.
Врешті-решт, розшукувану водійку вдалося затримати у місті Києві. Наразі вирішується питання про повідомлення буковинці про підозру у вчиненні злочину. Окрім того, вчора, восьмого жовтня, у селі Вашківці трапилася ще одна дорожньо-транспортна пригода. Так, водій автівки збив місцеву жительку. Внаслідок аварії жінка-пішохід отримала численні тілесні ушкодження. Медики доправили потерпілу до реанімації місцевої лікарні. Досудові розслідування тривають. Чверть мільйона гривень привласнених коштів на закупівлі котлів для навчальних закладів. Голові громади на Буковині повідомили про підозру. Так, фігурант підписав видаткові накладні, у яких вартість твердопаливних котлів і термін їх доставки не відповідали дійсності. Таким чином, сільський голова однієї з громад, зловживаючи службовим становищем, завищував ціну товару, термін прибуття та підробляв для цього документи. При цьому раніше посадовець вже притягувався до кримінальної відповідальності за службову підробку документів. За скоєне фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Музика, що лікує душі та зміцнює дух. дванадцятого жовтня у Чернівецькій обласній філармонії відбудеться концерт відомої буковинської співачки Тетяни Петришиної. Вона представить авторські пісні, дуети зі зірковими гостями, а також кавери на світові хіти. Цей концерт планується не лише як важлива подія для мистецького життя Чернівців, а й стане ще одним прикладом підтримки наших військових. Більше про це розповідаємо уже за мить.
Настане день, закінчиться війна, і Панує тиша в Україні, зруйнована, розстріляна, сумна, зустрічатиме світанок в Україні.
Тетяна Петришина – ім'я, яке з гордістю звучить у серці Буковини. Доктор філософії, викладачка, талановита співачка, вона поєднує в собі академічну ерудицію і щиру любов до української пісні. Її творчий шлях позначений численними перемогами на всеукраїнських і міжнародних конкурсах. І особливе місце займає її волонтерська діяльність, яка стала невід'ємною частиною її життя після початку повномасштабного вторгнення. Коли Україна постала перед страшною загрозою, два рідних брати співачки пішли захищати рідну країну від ворога. А сама Тетяна направила творчі зусилля на підтримку фронту. З того моменту Тетяна Петришина провела понад сто благодійних концертів, збираючи кошти для військових, які захищають країну.
З перших днів війни мої брати обидва пішли добровольцями на фронт, воювали на гарячих точках, вони штурмовики, вони завжди були на нулю. І поставала така потреба, їм потрібен був автомобіль. І, власне, перші концерти я розпочинала з того, що ми збирали кошти на автомобіль. Бувало таке, по два концерти на, на день, один зранку, другий на вечір. Бувало так, що всі, ну, те, що всі вихідні були зайняті, і навіть зараз всі вихідні зайняті, це однозначно. Але ми не маємо права здаватись, ми маємо працювати, тому що там хлопцям не легше. І ми завдячуємо те, що ми маємо можливість жити, проживати це життя. Тому якщо ми маємо хоч якусь можливість допомогти, бути дотичними до наближаючи нашу перемогу, треба це робити.
Кожен концерт Тетяни Петришин у час війни – це своєрідна місія, в якій музика служить не тільки для насолоди, а як вираз любові до батьківщини та підтримки героїв, розповідає співачка.
Концерти ми проводили на різних площадках нашого е, міста. Це і в закритих приміщеннях, і в будинках культури, по е, площадках міста. Це і на нашій прекрасній панській вулиці, на Кобилянській, там, там вже взагалі в мене як <laughs> постійне місце таке, де збираються творчі люди. І що саме цікаво, що продовжуючи цю справу, артисти самі телефонують і: «Таня, я хочу виступити». Я кажу: «Боже, дякую, це, це прекрасно».
Кожен її виступ – це спосіб подякувати захисникам і захисницям, а також нагадати про те, за що вони борються. І теперішній концерт не стане винятком. Він – символ віри в перемогу і світле майбутнє для всієї країни, додає пані Тетяна. Сотні благодійних концертів, проведених співачкою під час російського вторгнення, тридцять відбулися прямо на передовій, де вона виступала для наших військових у найскладніших умовах. Це не просто творчий досвід, це Глибоко усвідомлений особистий внесок у підтримку тих, хто захищає нашу країну. А дванадцятого жовтня у Чернівецькій обласній філармонії Тетяна Петришина готує великий сольний концерт, який має символічну назву «Настане день», яка наче відображає надію на перемогу та відродження України, уособлює надію на те, що після важких випробувань обов'язково буде день перемоги, день миру, день відродження нашої країни, зауважує Тетяна Петришина.
Назва концерту мого «Настане день» пов'язана не просто так. Ми всі віримо в нашу перемогу, ми всі віримо, що настане саме той день і настане наша перемога. Саме е, назва концерту підв'язана до пісні «Настане день» на слова прекрасної нашої буковинської журналістки Людмили Черняк, музика Андрія Гураля, чудового композитора. Е, ця пісня стала лейтмотивом усіх благодійних концертів.
Пані Тетяна представить авторські пісні на вірші відомих поетів Степана Галябарда, Людмили Черняк та Олени Рєпіної, а також виконає кавери світових хітів. Цікавою частиною програми будуть дуети з відомими гостями – Сергієм Лазановським, переможцем «Голос України» дві тисячі двадцять першого року, та Данилом Карачевським, учасником «Голос України вісім». Ці артисти створять унікальну атмосферу вечора, де музика і емоції переплетуться в неповторну гармонію, зауважує пані Тетяна.
Це мій перший сольний концерт такого масштабу в залі нашої неймовірної Чернівецької філармонії, де в залі п'ятсот місць, де в мене зараз аж мурахи. І я дуже хочу, щоб всі друзі мої, близькі, знайомі, всі колеги прийшли, підтримали і розділили зі мною цей день, тому що це перший такий концерт. Я впевнена, що далі буде, буде, буде. Але ця подія дійсно значна для мене.
Тож вже цієї суботи, дванадцятого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль в Чернівецькій обласній філармонії Тетяна Петришина вкотре доведе, що мистецтво може бути не лише джерелом краси, а й потужною зброєю у боротьбі за свободу. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Не можна вбити українську волю.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше новин ви завжди можете знайти у нас на сайті. Я з вами прощаюсь, бажаю теплого, затишного та спокійного осіннього вечора. На все добре.